Тараса Шевченка. Це був каприз номер двадцять чотири із циклу двадцять чотири каприси для великого симфонічного оркестру Ніколо
Соло виконували Анастасія Шевченко, Олексій Тютюнник, Юлія Кулік і престижнішої премії в галузі культури та мистецтв Національної премії України. І вітати на цій сцені лауреатів, а також відкривати нову сторінку в історії премії разом з вами сьогодні.
Наступної години або двох. Подивимося, як ми вкладемося.
Як Яна, дуже багато. Вчора загинув один солдат, і лік їм уже йде на тисячі. Кожен з них загинув не за якісь абстрактні поняття свобода, а за кожного з нас.
Кияновської – це передусім дуже добра література. І тільки завдяки цьому тема.
Коли я говорю про війну на Донбасі, мені хочеться сказати, що ніколи більше, але ми всі розуміємо, що
висловлювати і виказувати. І це вже є велика перемога у цій царині. І наступне, що, до чого я...
Ну, власне, влада вже це.
Ну, я, звісно, перш України і про, ну, не знаю, чумацький шлях, можливо. Розкажіть, як воно вам отримувати цю премію і як воно надалі, як ви сказали, зшивати Україну музикою? Хто буде говорити? Марко.
Дуже дякую. Дякуємо.
І нова опера, яка дала можливість цьому твору відбутись. Крім того, можливо, ця премія стане прецедентом і мотивацією для нової генерації молодих митців. Дякую.
Величезна подяка також, звичайно, нашим родинам і...
А також під ваші гучні овації на сцену ми запрошуємо усіх лауреатів, цьогорічних лауреатів Шевченківської премії. Євгенію Подобну, Маріану Кіяновську, Тараса Прохаська, Олександра Глядєлова, гурт Даха Браха, Владислава Троїцького, Романа Григорєва та Іллю Розумейка.
Це велика честь бути присутнім при- на цій церемонії. Я хочу, щоб ми поаплодували всім переможцям, всім номінантам. І мені здається, що найголовніше, що ми можемо привітати і поаплодувати всім телеглядачам. Ви знаєте, дійсно, дуже хотілося, щоб церемонію побачила Україна, щоб Україна могла знати в обличчя своїх героїв, дійсних талантів, які прославляють Україну. Я вас вітаю, що на такому рівні, і всім організаторам теж велике дякую, що на такому рівні в цьому році відбулася ця прекрасна церемонія. Що держава повинна робити для культури? Ви знаєте, я думаю, що на цю тему ми з вами можемо спілкуватись годинами. Але я хочу розказати дуже коротку історію. Я думаю, що багато з вас, присутніх, знають цю історію, тим не менш. У роки Другої світової війни один з міністрів уряду Черчилля запропонував йому збільшити видатки на оборону завдяки зменшенню видатків на культуру. На що Вінстон Черчилль відповів: а за що ми тоді воюємо? Шановні українці, ми воюємо і зараз за нашу державу, за нашу культуру. Бо культура – це і є держава, бо культура – це і є наш народ. Слава Україні!
І посміхайтеся! Дякуємо, пане президенте, дякуємо лауреатам.